Зараз потрібно державі, щоб оті виснажені люди, а, а середній вік військовослужбовця Сил оборони сорок плюс, е, щоб вони отримали якесь підкріплення, щоб їх вивели з тих позицій і вони не сиділи місяцями просто в окоп, в окопах.
Ротація.
Так, нам потрібно забезпечити ротацію. Коли ми закриємо цю гарячу потребу, коли нехватка велика людей, держава планує власне переведення на контрактну основу і тих людей вісімнадцять двадцять чотири, які вже у, у силах оборони. Коли ми налагодимо це і будемо розуміти певну стійкість, що в нас є резерви, що можна налагодити певну ротацію, скоріш за все, ми ж це вже проходили під час АТО ООС, коли в нас були декілька хвиль часткової тоді мобілізації, а потім ми переводили всіх на контрактну основу. Масштаби, на жаль, просто змінилися, і це набагато довша робота. Тому все це буде, просто воно буде розтягнуте в часі. Але отак поступово все це робити ми точно будемо. Але зараз от важливо той, хто в першому окопі, щоб його нарешті поміняли. І потім по кроках, по кроках ми точно буде робитися ця робота.